you <slaps> Вітаю вас з Олімпійським привітом. Програма Олімпійський погляд. Мене звуть Василь Зима, і це студія телеканалу «Еспресо». Сьогодні до нас завітав Дмитро Чумак. Він є атлантом української важкої атлетики, віцечемпіоном світу 2018 року, бронзовим призером чемпіонату світу в багатоборстві 2015 року, учасником Олімпійських ігор в Ріо де жанейро і чинним чемпіоном Європи. Вітаю вас! Доброго утро! Важка атлетика, це вид спорту, спостерігаючи за яким по телевізору, чи ось якщо ти перебуваєш на змаганнях, завжди хвилюєшся, особливо коли спортсмен підіймає над головою цю важезну штангу, і ти боїшся лише щоб вона не впала, не травмувала. І ну коли ти не професіонал, ти дуже так острахом до цього ставишся. Ви взялися вперше за штангу? В якому віці? Чому ви обрали саме цей вид спорту? Мне было 13 лет. Сказать, что я прям выбрал этот вид спорта сложно. В 13 лет это ребенок. Мы с одноклассниками пошли, скажем так, подкачаться в спортзал. Вот. И вот до сих пор подкачиваюсь. Поэтому такой уже осознанный выбор, что да, это мое, я хочу в этом реализоваться, было гораздо позже. Я думаю, лет 25, наверное, вот как раз вот 2015 года моя первая Міжнародна серйозна медаль, скоріш, це промотивувало, Я зрозумів, що да, в этом я можу і здесь я хочу реалізуватися. Ви бачили, от, ну, взагалі вам подобалося підіймати вагу над головою, від грудей тиснути, від землі відривати. Ну очевидно, було щось у вас таке, що ви саме обрали це і продовжили цим займатися? А, ну, помню, як та мама розповідала історію, коли мені було літ. может быть, даже 4, я взял там какую-то огромную банку с молоком и нес ее. Вот, я этого не помню, конечно. Вот, поэтому, ну, чтобы было прям желание, я пришел в спортзал впервые, мне было 13 лет, я весил 36 килограмм. Тренер говорит, мало, надо 40. Я говорю, нет, 40 это много, я буду толстый. Вот, сейчас я вижу, что вешу 108. Поэтому, ну, такая, чтобы жажда прям поднимать тяжести, вряд ли. Скорее всего, ощущение не нравится победы, побеждать. Ваши вот, это... батьки Ладно. вони теж у спорте. Так, вони надихали вас на, на продовження тренувань, на те, чтобы вы взагалі займалися цим професійно? А, ну, профессионально они не занимались, карьерой спортивной не строили. Я знаю, что мама волейболом занималась, папа тоже всем занимался. Всем, чем можно было, это был там. 70-ті -е року. То вот, Тому вони мене вдохновляють, але самі професіональними спортсменами не є. А ви спостерігали, коли ще не ухвалили, можливо, остаточне рішення для себе займатися саме важкою атлетикою, Ви спостерігали за змаганнями з важкої атлетики, Олімпійські ігри, Чемпіонати світу. Ну, більшу міру на Олімпійські ігри показують, звичайно ж, по телевізору. Що ви спостерігали і вам було цікаво на це дивитися? Відноси? Це був 2004 рік. Я из маленького городка родился в городе доск Там были на тот момент еще серьезные проблемы с доступом в интернет 15 лет назад, поэтому были какие-то видеозаписи у кого-то на видеокассетах или уже тогда были диски. Еще не помню флешек даже не было, это древние уже. Вот мы смотрели, конечно, это были Олимпийские игры 2004 года, я точно это помню. Вида, да, да. да. Были записи каких-то 93-х, 95-х годов по тяжелоатлетике чемпионата мира. То есть гораздо было меньше этой информации. И любой ролик, где кто-то поднимает очень много, это было очень круто, класс. И смотрел его там по 10 раз, перематывая. То есть... Сейчас, да, ты пишешь в гугле любой запрос по тяжелоатлетике, посмотришь все, что угодно за все года. А тогда это был такой некий эксклюзив, и найти какой-то классный материал было очень сложно. Были какие-то нарезки. От цікаво, взагалі сильна людина, та яка може підіймати велику вагу, не просто відривати, а підіймати над головою, тримати. Це оця сила, це м'язи, чи це окрім м'язів щось інше має бути в людині? От є просто сильні люди і є несильні. Які м'язи вони собі не надули. От вони не сильні, а є ті, які можуть це зробити. В важкій атлетиці оця сила в чому вона? А, здесь абсолютно не в м'язах. какие мышцы не были они конечно нужны там в какой-то мере но э, интересный такой забавный момент что до какого-то уровня допустим там до кандидата в мастера спорта имеет значение силовые показатели дальше там от мастера спорта и выше исключительно интеллект как бы там не называли спортсменов э, иногда недалекими суть такая что чемпионы международного уровня, это исключительно интеллект. Потому что тренируются сотни тысяч людей, десятки тысяч людей отбираются на соревнования и побеждает один в категории или в принципе. Поэтому я сто процентов уверен. Однажды я это услышал, если не ошибаюсь, однажды я услышал это в каком-то интервью, сказал, по-моему, это папа Василия Ломаченко. Это было пару лет назад, не вспомню, где это услышал, по-моему, это он сказал. И я так подумал, на, на тысячу процентов с этим согласен, что до какого-то момента это физические, конечно, качества, но дальше только интеллект. Потому что любой вид спорта, это очень с, с разных сторон да, нужно решать какие-то проблемы, это не просто тренироваться и все. Шлях до а, великих перемог. Я думаю, що вони будуть ще більшими. Звичайно, ми всі мріємо про золотоолімпійських ігор. Шлях до перемог у Дмитра був непростим. Ну і загалом, про шлях до перемог, про життя поза спортом та про багато інших важливих і цікавих речей ви дізнаєтесь просто зараз з нашого сюжету. Залізна людина. Тягати штангу і бити рекорди це про нього. Лідер української збірної з важкої атлетики, срібний призер чемпіонату світу та учасник Олімпійських ігор Дмитро Чумак каже, що у важку атлетику його привів випадок. Пам'ятаю, це була зима, і я прийшов з однокласниками там, нам якийсь то там дев'ятий клас, може, може, навіть раніше. Была зима, и нам понравилось, что там была бесплатная, там была бесплатная баня для тех, кто занимается тяжелой атлетикой. Вот. И через год я уже побеждал на соревнованиях. Поэтому, наверное, спорт меня больше выбрал. И это был влучный выбор, бо смак перемоги Дмитро відчув одразу. Мне вот, наверное, и было там 14-15 лет, категория до 45 килограмм. Вот, это Скадовск, мой родной город. Это было мое первое золото, где я почувствовал вкус крови, и уже э, меня всегда не устраивала вторая или третья позиция на пьедестале. Спершу батьки вашего атлета не схваливали выбор сына, но и Дмитру не стих, кто отступает. Поначалу это было воспринято, ну, молодец, но типа не, не увлекайся, потому что не вырастешь, там, и это тяжело, надорвешься, там, ну и прочее. Кроші опасіння родителі, каторрібіна котрого займається в 14 чотирнадцять літжок атлетикою. Усе змінили змагання в Г'юстоні у США. Тоді 25-річний Дмитро здобув призове місце. Після цього батьки змирились з вибором сина і щиро вболівають за нього. Така була ну все-таки удача, хотя хоча... Может, и справедливость каждый по-своему решит. Это когда пришли результаты допинг-проб спортсменов с чемпионата мира. Я там занял шестое место. После допинг-проб я стал третьим. То есть дисквалифицировали три человека, которых поймали на допинге. Вот и, соответственно, мне почему-то эта медаль ну, стала моим стимулом. У 2018 році на чемпіонаті світу в Башгабаті Дмитро здобуває срібло, піднявши 393 кілограми. До золота йому не вистачило лише 3 кілограми, на які його випередив іранець Алі Хашемі. А через рік на чемпіонаті Європи в Батумі Дмитро здобуває золото, натягавшись в досталь штанг. Віце-чемпіон світу віджартовується, що йому по зубах будь-який автомобіль. Я думаю, что мог бы вполне приличный КАМАЗ, потянуть бы, я думаю, что справился. Хотя я не пробовал, просто мне, я так, настолько я в себе уверен, настолько я думаю, что если там, опять же, правильные ремни, правильная поверхность, обувь. Важка атлетика – это борьба у всей команды, наголошуя Дмитро Чумак. Это на 100% командный спорт, когда чемпионами становятся те, у кого хорошая команда, хороший тренер, хороший массажист, хорошая поддержка от федерации. З тренером спортсмену неймовірно пощастило. Михайло Мацьоха атлант важкої атлетики. Його вихованці Тимур Таймазов, Олексій Торохтій підкорили Олімп, здобувши золото. А Денису Готфріду дісталась бронза. В Україні круче тренера поки немає, ніж Михайло Маркович, Тому він завжди бачить мене більше, ніж я сам. Проте є ще одна людина, яка бачить важкоатлета наскрізь. Вони познайомились на чемпіонаті світу в Г'юстоні. Дружина Аліса на той час працювала у Федерації важкої атлетики України. Сказати, як вона переживає це нічого не сказати. Є навіть кадри. По-моему, з Хорватии, с чем-то Европы, где оператор, не знаю, как он ее поймал, насколько он, может, знал, где она переживает. То есть это нужно просто видеть. Так не, не передашь. Она, я думаю, волнується больше, чем я. З великого кохання народився син Іван. Хлопчик, затятий в і він, звісно, уже в спорті. Син Іван. Он также ну, просто не передать, как он болеет, какие емоції. чуть ли не слезы, хотя ему всего лишь там 10 лет, но он прекрасно понимает, как это важно. У него и теннис, и элементарно он дома занимается по системе кроссфит. Я ему написал ряд тренировок. 7 тренировок он их по кругу просто делает. Это достаточно легкие такие ОФП тренировки, но он делает это ежедневно. Это не зарядочка, это часовая тренировка. Окрім того, что Дмитро розписує график для сына, він ще й сам створив додаток для важкоатлетів. Там используется интересный алгоритм. То есть не просто написана программа, а она адаптируется под тебя и именно под тебя составляет тренировку. То есть она такой интересный алгоритм. Я да, я продумал, чтобы каждому атлету была его персональная нагрузка. Отже, ловить мастер-класс вид вице-чемпиона свиту, как правильно сделать рывок. Стоим на полной стопе, держим спину ровно, от момента баха делаем прыжок ногами и помогаем при этом и спиной, и рукой. Одновременно. А... стараясь прыгнуть вверх. От моменту, коли шланга паха. І одразу же під нього підставляємося. Все очень просто. Мало хто знає, що допоки віце-чемпіон йшов до призових місць, йому доводилось долати не раз фінансові труднощі. У своєму рідному Скадовську, будучи студентом, Дмитро підробляв. Да, я працював 4 місяці вишибала. У мене була така футболочка сюріті. Я был начальником охраны, и там пьяных разборонял, там, которые не хотели платить, или или дрались, или за вход не хотели платить. Такое, да, веселое время было. У меня была зарплата, назовем это так, 50 гривен с 9 вечера до 6 утра. Все сегодня, важко атлета, эти часы вспоминает с усмешкой. И попри тяжкие тренивания у него есть справа для души. Авиация, я периодически... А... Є такі услуги, якби как бы, да, ти з пілотом літаєш на гражданському маленькому самолеті, наприклад, з можливості пілотувати самолет. Я, вот, буквально там після першого польоту, я зрозумів, що 100% це моє. У мене в планах, в принципі, отримати ліцензію пілота. У січні цьогоріч у Дмитро досягнув найвищого результату у боротьбі за Кубок світу у Римі, піднявши 421 кілограм. Це потужний спортивний підсумок. Чемпіон Європи впевнено йде до чергової перемоги, і Токіо це прекрасна нагода, щоб її здобути. Ну, отже, ви подивилися матеріали, які ми для вас підготували. і Дізналася про те, що, скажімо, свого часу Дмитро не мав тих заробітків тієї слави і тієї роботи, яку він має зараз, тих мрій і цілий, і доводилося підробляти. Uh, ну, Виживати, так би мовити, в непрості часи. В Україні завжди часи непрості, На жаль, навіть коли вони більш-менш хороші, вони завжди непрості. Яке це відчуття, знаєте, коли ти маєш якусь мрію, коли ти хочеш чимось займатися, ти от зараз працюєш охоронцем. А uh, чому ви пішли далі? Чому ви на цьому не зупинилися? І які ще у вас підробітки, можливо, були? Так, це був 2011 год. Як я вже говорив повне того, що я хочу цим займатися, і я можу, і дійсно після этого принятия решения пошел результат. Это был где-то 2015 год, то есть за 4 года до этого. Э, да, я был выше в клубе. Но я периодически тренировался, то есть я с 9 вечера до 6 утра работал, потом спал там приблизительно до обеда и шел, шел на тренировку, вот, и к 9 вечера опять м -м, шел на работу. У меня была такая черная обтягивающая футболочка, security было написано по-английски. Вы уже с мязмой были, уже все как належит. Да, я уже килограмм 80 весил, mm -hmm. не, не меньше, может даже больше. Вот, и да, это было... місяця два, мабуть. Доводилося э, застосовувати силу до тих чи інших відвідувачів клубу, які, можливо, перебрали або посварилися, або просто в них щось не гаразд з психікою, з нервами, і доводилося їх заспокоювати? Кожен день. Абсолютно кожен день хтось вважав обов'язковим, не знаю, роздіться, залізти на стіл, розбити посуду, не заплатити, не хотів платити за вхід. То есть каждый день. ну, там Первые там, две недели это напрягается, время ты привыкаешь и просто работаешь. Ви просто брали людину и виносили і або. Кстати, я работал с одноклассником, его звали Кирилл. Мы ж з ним же приходили в спортзал там за 10 лет до этого почти. А ви не боялися, чи можливо тренери ва ваші ваші тренери знали, очевидно, чим ви займаєтеся вночі? Ну, тобто, як ви заробляєте собі на життя? А, Знали, со, со временем узнали, но я же говорю, вопрос какой был? Тренера не могли просто решить да, какую-то финансовую, финансовую да, да, вопрос. Поэтому так запретить категорически не могли. В, Понимали, ви... что это нехорошо для режима спортивного, но. Вы тогда уже был мастером спорта, не были. 2011, да, конечно. Уже мастером спорта. Я мастером спорта стал в 2007 году. Да. Уже мало нагороды, мало перемоги. Да, я уже Зуміло. был чемпионом Украины. Чемпіон України, да, України охоронцем чемпіон. клубу в Скадовську. Да -да. Ви не боялися <coughs> того, що. Ну, всяке може бути, і зрозуміло, що не завжди ти знаєш, яку ти людину витягуєш, виносиш або заспокоїш, може бути ніж, може бути а що завгодно. Ви не боялися отримати травму, і яка могла б вплинути, скажімо, і на вашу кар'єру, або могла взагалі її перекреслити? Ну, ж не боявся. Боявся, звісно. У нас нічого не було, елементарно, там, якогось балончика, ну, дубінки, нічого такого не було, ну. Но... Так частично, конечно, задумался об этом, понимал, что это небезопасно, но мне там 20 с чем-то лет, поэтому все кажется. Все пройде, все пройдет мене та сама словом, Пощастило вам, і ця сторінка була перегорнута. Власне, далі вже був шлях до спорту високих досягнень до п'єдесталі. Давайте ми послухаємо багаторічного наставника і тренера Дмитра Чумака Михайла Марковича. Мацьоху в нього за спиною 55 років спортивного стажу. Він випустив чимало майстрів і чемпіонів важкій атлетиці. От що він каже про нашого сьогоднішнього гостя. Дмитро, я думаю, що порядочний, да, дуже чесний, мені навіть неудобно відноситься до тренувань, дуже гарно. Через той потрібну цю золоту медаль. Я його підхватив, і він став двократним чемпіоном Європи. Кубок Міра один виграв, другий з великим результатом. 236 толкнув, це великий результат до 109 кілограмів і 185 порвав. Це хороший результат. Тільки три чоловіка в Україні робили це. Таймазов, Мій ученик, Готрід і от Чумак. Ну зрозуміло, що кожен спортсмен, спортсмен, який має великі амбіції, відчуває в собі сили. Він мріє про не будемо говорити, про золото а про п'єдестал, так точно олімпіади. Олімпіада в Токіо у 2021 році очевидно все ж таки відбудеться. Я думаю, що і пандемія коронавірусу до того часу. Віримо, піде на спад, буде віднайдена вакцина. Ну і будь-якому разі мається проблема так чи інакше вирішиться, бо принаймні бути мінімізованою. А ваша підготовка до Токіо? Ваші мрії і ваші плани? І наскільки важко буде в Токіо з огляду на тих суперників, які у вас є сьогодні? Можливо, ще з'являться, розраховувати на призові місця? Суперники суперники вже не з'являться. Потому что отбор длится 4 года, и там за последние полгода уже там, кардинально ничего не решается. А, так как нужно попасть в топ-8 на планете, то, может быть, последние места там еще борются. За. Я имею в виду, за восьмерку еще некоторые борются. В целом, так прям глобальная ситуация не изменится уже. Вот. Соперников я знаю, ребята сильные. А, но вот опять же, последние несколько лет меня активно поддерживает федерация, спортивный клуб, эпицентр. Поэтому у меня ощущение, что я точно это смогу, если бы не, повторюсь, спортивный клуб, где есть стопроцентное финансирование моей подготовки, то, возможно, я бы сомневался. А так я, у меня все есть для подготовки, для подготовки к Олимпийским играм, это разные. Это подготовка к чемпионату Европы и к Олимпийским играм. Это немножко разные подготовки в финансовом плане в первую очередь. Вот поэтому в себе я уверен, вот, есть кажется... полгода, то есть. От ви Работи. кажете про підготовку до Олімпіади. Що потрібно. Ну, от ми, скажімо, робили матеріали про чемпіонів і представників різних видів спорту. Комусь, от, як скажімо, Вірняєво купують килим, там, ледь не за мільйон гривень, нікому він міг би готуватися. Mm -hmm. Комусь там ще щось купують, вкладають гроші в певну підготовку. В що вкладають гроші при підготовці важкого атлета? Огромний комплекс. Процедур начиная элементарно. Вот массажи, то есть хороший профессиональный массажист это 700 гривен. Нужно, За раз? Конечно, час. Да. Час, хороший массаж, нормальный, профессиональный, потому что просто там погладить это не, не прокатывает. Вот. Нужно как минимум три массажа в день. Раз. Второе питание. Здоровое, профессиональное, хорошее питание. Я имею в виду не спортивные добавки, а конкретно нормальное там. Да? красной рыбки скушать 100 грамм, то есть я не говорю, что это там какое-то... Как это и правильно Из-за да, все равно это Да, купувати. да, то есть это не то, что там моя прихоть, но нужно, нужно, да, кушать правильные продукты. Это все, опять же, в результате, в один месяц, да, если взять, то, опять же, это кругленькая сумма. Вот. Ну и, конечно же, элементарно спортивные добавки, хорошие витамины, то есть качественные немецкие витамины стоят там, 100 долларов на месяц. И это все-все набегает кругленькую сумму. Олимпийский комитет, каким чином <coughs>, долучается до вашей подготовки и в, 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 до Олимпиады в Токио? А, ну, Олимпийский комитет всегда за какой-то период, я точно не могу сказать, приблизительно за год а, помогает и финансово. К сожалению, ситуация такая неприятная получилась. Система отбора в тяжелой атлетике немножко изменилась. Там есть момент, где есть, появились Олимпийские категории, не Олимпийские. То есть отбираться на Олимпийские игры можно вне Олимпийской категории, да, но у нас в Украине стоит еще пока не стоит, как сказать, написан еще такой э, закон, такое правило, что премии на Олимпийские игры, не премии, а э, стипендии на Олимпийские игры могут назначать тем, кто выступает в Олимпийской категории. Получилось э, очень. Э, Глупая ситуация, когда я единственный в Украине, кто прошел отбор на Олимпийские игры, но я выступал несколько раз не в олимпийской категории, и в олимпийской, и mm -hmm. в олимпийской. И на, на основании этого мне говорят, что ты не имеешь права получать стипендию. Mm -hmm. То есть ситуация такая: есть ребята, которые не прошли на Олимпийские игры, но они получают стипендию, потому что выступали в олимпийской категории. Я прошел отбор, но я не получаю, потому что выступал не в олимпийской. Mm -hmm. Вот, поэтому здесь, конечно же, наверное, есть проблемка какой то в управленческом моменте. А, Можливо, після нашої програми цю проблему вдасться вирішити, звернути на неї увагу ще раз і цю необхідну стипендію? Мені Мне хотілося. Це, для... Это не какая-то глобальная, прям не нужно там да, глобально щось то менять. Я думаю, міністр спорту мог би це вирішити в течение одного дня. Вот. В цілому, мені нравится, що НОК создает подобные проекты, подобные вещи, где спортсмена приглашают в разные медийные программы. И таким образом, как минимум, как минимум спортсмен может стать более узнаваемым, более известным. Это может помочь и в дальнейшем, и, возможно, даже к... Найти, может, инвестора, даже не инвестора, понятно сказать, спонсора, спонсора под да, подготовку. В целом, это це вот такая вот работа. Скажите, пожалуйста, вы, когда вы подходите до штанги, не лише на змаганнях, но ну, головно на змаганнях, для вас штанга это ворог или друг? А, наверное, все-таки больше друг. не сказать, что как ворог нет, не враг, то есть с штангой общее дело, поэтому, наверное, все-таки друг. А, от цей момент, коли ти підіймаєш штангу, присідаєш і потім треба піднятися. Найбільше навантаження на що на коліна, на спину, чи на все разом? Я думаю, на все разом це ключовий момент. Залів, чи що найголовніше відірвати штангу і сісти з неї над головою, і потім чи потім піднятися і випрямити руки? А, ну, суть какая? Суть понять над головой. Суть понять над головой, поэтому какой важный момент, ну, все важные моменты до того момента, пока ты не держишь ее над головой, не зафиксируешь ее, да, на несколько секунд. Все важно, она все идет нагрузка, и, наверное, может быть, у кого там есть какие-то слабые места, например, имеют какое-то слабые ноги, у кого-то слабая спина и так далее, может для него имеет значение именно какая-то фаза в поднятии штанги, более сложно. На самом деле... Суть над головою. У вас були моменти, коли штанги падали, е якісь травми з цим пов'язані, чи такого серйозного не ставалося? Була, звісно, травма. Ну, травм полно, які можна представити, я пройшов. Вот. Із таких серйозних це, да, була травма локтя серйозно в 2013 году. Вот. А так, в основному травми, конечно, многі на тренуваннях. Питати штанги доводилося і потім швиденько відскакувати, щоб вона в тебе не вдалеку. Ти розумієш, що ти не можеш її втримати, або там, не до кінця підняв. Її. А, почти завжди так. Якщо неудачний підхід, то почти завжди вигляди опасно. Я знаю, що у вас є багато планів, розробок, проєктів, найголовніші з тих, які ви хочете реалізувати найближчим часом. Сейчас я, понятно, сконцентрирован на 100% на чемпионате Европы и Олимпийских играх, потому что здесь осталось буквально 10 месяцев, это не так много, как кажется. Но так как я могу работать на 110%, то 10% я уделяю разработке мобильного приложения. Я думаю, что это будет и полезный продукт для людей, и я смогу это монетизировать. Ну, і зовсім коротко. Мрія а, Дмитра Чумака. Олімпійські ігри. Ви азартна людина. Більше ні, чим так. Да. І який ви поза спортом? Просто в колі друзів, в колі родини, на вулиці. От якби вас хтось зустрів. Там ви веселий, людина сама в собі або навпаки екстраверт. Ні, мені всі говорять, що я. По, по всем данным, точно интроверт. Замкнуто. Да. Но я не знаю, вроде не, не чувствую такой прям замкнутості. Но, наверное, больше не общительный. Хоча рад абсолютно з каждым пообщаться. Ваше життєве кредо. Якісь правила, ну, которому ви намагаєтеся слідувати? Я думаю, правило так красиво, щоб. Вставить это в статус в соцсетях не получится сказать. Суть такая, что, наверное, стоит всегда учиться. Но Если и... не учишься, скорее всего. И улюблена ваша краина и страва. А, краина, Великобритания. Страва. Схожий, до речи. Я думаю: стейки, бокал вина. Все. Вы были в Японии до этого часу Да. Туристи туристи. Ну я сподіваюсь, не сподіваюся. Я знаю, що ви е, поїдете точно в Японію. Бажаємо вам е, я скажу так успішно виступити вже. Тому що завжди, коли побажаєш золота або якихось речей, потім знаєте, я до речі, трохи забобонний. А ви забонер? Ні, ні? ні, ну тоді бажаю вам золота в е, е, Токіо. Сподіваюся, що ви поїдете на Чемпіонат Європи, хоча знову ж таки, Чемпіонат Європи буде відбуватися в Москві, наскільки знаю, і питання да. вирішено з вашим з вашим, з вашим, вашою участю чи ні? Участь не проблема. Вопрос, как туда добраться и вернуться, так я офицер нацгвардии, параллельно я прокажу службу в лаврах нацгвардии. Mm -hmm. Вот но я думаю, что все будет хорошо. Я выйду на чемпионат Европы. А для вас самого як от їхати в Москву? Чи ви, ну я розумію, що ви як офіцер, ми всі розуміємо, що Росія країна агресор, і так далі. так далі, Але для вас самого чи ви сконцентровані на, на спортивній складовій І тут е, не, не проблема того, що це, це Москва. Ну як скажімо, Усик наш е, е, бився в е, там, кілька років тому в Москві. Переміг, до речі, в своїй а, мані, ринзі. Ні, не принципіально підняти флаг в Москві. Ви хочете підняти наш вже да. тоблокітний прапор в Москві. Да. Ну побачимо, як це станеться. Чи дійсно ви візьмете участь в чемпіонаті Європи з важкої атлетики в Москві? Але я думаю, що український прапор, який там замайорить, він... Це буде класно. Я так скажу. Так це буде класно в будь-якому разі. Ми бажаємо успіху. Ми дякуємо, що ви завітали до нас на еспресо. А бажаємо успіху. Дмитру Чумаку, Він на атлант української важкої атлетики. Він на віце-чемпіон світу 18-го року. Чемпіон світу багато 15-го року, учасник Олімпійських ігор в Ріо де Жанейро. Ну і буде учасником Олімпійських ігор. Сподіваємось, все буде добре в Токіо. Дякую вам. Ну і а, вам також дякую, що були з нами. Це був Олімпійський погляд. На телеканалі «Еспресо». Нагадую, мене звуть Василь Зима. Це був не останній гість, і не остання серія. Буде наступна серія і наступний гість, але пізніше Всього найкращого. Живіть у ритмі спорту.